Вітаю вас, 10 листопада 2025 рік. Розклад для Росії. Що чекає Росія? Яка взагалі доля Росії і що її чекає далі? Та ж сама колода, що я робила тільки що для України, а зараз зробимо для Росії. Подивимось. Дуже цікаво, що покажу. Навіть не буду брати якусь там іншу колоду, знаєте, там. Та ж сама колода. Нічого змінювати не будемо. Ну, давайте. Росія. Доля Росії та що її далі чекає. Доля Росії та що її далі чекає. Сьогодні 10 листопада 2025 рік. Доля Росії та що її далі чекає. Плани, плани, війна. А вони все про війну. Ну, ось ви бачили, да? От хто подивився розклад про Україну? Ви побачили, що там, які там були перші карти? Якась переможна для нас новина. А для Росії що? Плани, війна і смерть. У них тільки війна і чекає їх смерть. Просто. Доля Росії та що її чекає. У них якісь ще плани, кудись ще пертися з війною, але їх там теж чекає смерть. І взагалі, карта смерті закриває, да, цей триплет. Після війни їх чекає смерть. Трансформація. Що чекає Росію? Доля Росії. Боротьба ієрофантів, боротьба за владу. Значить, в найближчому майбутньому йде боротьба за владу. А може, вона вже йде. Вона може вже тривати. Вже почалась боротьба за ієрофанта, за владу. Що ще чекає Росію? Втрата фінансів. Що ще чекає Росію? Яка доля? Зміни, робота, колісниця, Україна, зустріч, домовленості. Оці всі зміни, що будуть відбуватися, втрата фінансів, боротьба за владу, карта смерті показала мені, війна і смерть. Показує, що, дивіться, ось Україна, ось зустріч, а ось Росія. Вони зараз, да, не хочуть припинення вогню, закінчення війни, плани СВО не виконані. Але все ж таки вони цього мають захотіти, вони цього захочуть. Що чекає Росію? Дуже швидко до них, дивіться, швидкість, щось дуже швидко до них летить. І їм буде від цього важко. Як і емоційно, це удари якісь. Це удари по їхнім ресурсам. Да, це башня, удари. Воно вже до них летить. Зупинка, обмеження. Їх чекає теж зупинка, пасив, якісь обмеження після ударів, удари в самісіньке серце. Це може бути Москва.
Відлюдник і підприємства, блекаути аж бігом. Плани, гроші, вибір, зупинка. І вони будуть думати над тим, планувати. А може, треба зупинитися, а може, треба зупинитися. Да, карта України, хитрість, обман і страх. Дивіться, з одної сторони, там хтось хоче зупинитися, а з іншої сторони ні. Україна, хитрість, обман і страх. Ще покошмарить. Втрата балансу. Втрата балансу і важка ноша. Бідність. Бідність? Ха, клас. Бідність. Контроль за бідністю, контроль за людьми. Повний контроль людей. Їх чекає повний контроль. Бідність, я не знаю, це поєднання, мені хочеться сказати, що на вас чекають оці талони, їда по талонам, ну щось таке. Але все одно ми переможці. Ну от ти хоч трісні, а ми все одно переможці. А ми перемогли все одно. Або будуть якось доносити інформацію до росіян, що да, нам погано, ну, в нас тут щось трапилось, щось нема грошей, але ми ж переможці, ми ж перемогли. Що ще? Покажіть, будь ласка, яка доля Росії та що її чекає далі? Власність, дім, правосуддя, хитрість в домі пов'язане з правосуддям, якісь рішення. Угу. Агресія на сонце дуже сильна. Це можуть бути нафтові компанії. А ось цікаво, диявол, королева жезлів, це Росія, влада, Росія, ілюзія. Взагалі Росія — це якась мильний якийсь пузир, це загалом якась ілюзія. Ілюзорна якась картинка. До речі, на них ще чекають удари по НПЗ і не тільки. 10 мечів, втрата задоволення. А що тут показує? А щось там вони починають бути незадоволені, росіяни, щось їм не подобається ось. Боротьба. Ми будемо боротися, відстаювати своє, бо 10 мечів, щось вони там незадоволені. Публіка незадоволена. Що ще чекає Росію? Публіка по цьому поєднанню незадоволена. Буде багато дезінформації для росіян. Ну, як обично, да? Брехливої. Король мечів, королева мечів, розпачі. Вони будуть в повній розпачі із-за того, що почали цю війну, і їхні всі оці генерали, військові, вони теж принесуть Росії смуток і розпач. Також оці всі військові можуть на територію Росії принести війну, тому що їх чекає війна від своїх же військових.
Ну, прям шикарне майбутнє. Просто. Так, ми ще раз питаємо. Ще. Так, давайте ще раз. Ще раз. А ну, покажіть, що чекає Росію далі. Сьогодні 10 листопада, 25 рік. Що чекає Росію далі? Що там їх чекає далі? Башня. Ну, я ж кажу, до них прям щось зараз вже летить. Башня по колісниці. Башня по колісниці. Це ЖД сполучення, це літаки, аеродроми, щось таке. Завод з дронами може бути. Ну, колісниця, ти що рухається? Плани. Смерть. Ну, смерть, башня, вищий суд. Ну, що може чекати Росію? Ну, ви прекрасно бачите, я тут нічого не підтасовую. Башня, смерть і вищий суд. Це три карти повного апокаліпсису. І ще й колісниця. І воно якось швидко буде рухатися все. Що чекає Росію далі? Розпач, ілюзія, багато фейків. Кажуть одне, а насправді інше. Боротьба – це гражданська війна, внутрішня ворожнеча. Боротьба серед влади, теж це вже показувало, те ж саме. Боротьба за владу, боротьба серед військових, серед вищого військового керівництва, серед нижчого. Вони там будуть всі гризти собі горлянку, глотку. Майбутнє дурака. Їх чекає майбутнє по дурню. Майбутнє дурня. Боротьба, агресія. Очікується повішений, жертви. Очікується повішений і гроші. Це безденежье. Допомога, світ, імператор, мир, наш дім, 10 мечів і Росія. Якщо вони не підуть на мир, на припинення вогню, закінчення війни в Україні, їхній дім чекає 10 мечів. І Росію чекає 10 мечів. 10 мечів – це розвал. Ну, це розвал. І зміна цього імператора. Правосуддя. Олігархи там не хочуть втрачати свої статки. Вообще не хочуть, їм це все не подобається. Дуже великі проблеми з фінансами, показую. І це стосується прям всіх, не тільки звичайних людей, а й тих, хто у руля там. Тому ось так.
Мені подобається ось, дивіться, це що показало. Башня, смерть і вищий суд. І ще колісниця. До вас рухається башня, яка принесе смерть і вищий суд. А вищий суд — це може бути, знаєте що? Возмездие, покарання за все, що ви зробили. І продовжуєте робити. Ну, ось так.